У Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Медики кажуть, це диво, що він вижив, оскільки людина може перебувати під землею максимум до 6 хвилин. Як стався зсув ґрунту, буквально із перших уст нам розповів один із постраждалих.
Весь в землі, наляканий і, здається, не може надихатись свіжим повітрям. Кілька хвилин тому рятувальники буквально відкопали його з-під землі. Врятованого чоловіка одразу передали медикам.
Все добре у вас?
Так, все хорошо. Денис, иди, главное. Де
Що, нічого не болить, не тошнить?
Ні, нічого, все нормально.
Ти пам'ятаєш, що було все з тобою?
Да?
Ну, зараз ляжу, глянемо тебе, подивимося.
Може, я присяду лучше?
Ні, лянь, зайди приляж, зараз подивимося.
Його звати Олександр. Він вже п'ятий рік працює на фірмі «Зеніт», яка займається укладанням трубопроводів. Каже, за весь цей час така ситуація з ним вперше. Розповідає, що разом з двома іншими працівниками він мав міняти труби на дні викопаної траншеї глибиною 3,5 метра. Запевняє, дотримувались усіх правил безпеки, тож стало несподіванкою, коли на них зверху посипався ґрунт.
Ну, земля так пішла, ну то я ж мало лі, що де там є. Я так вам не скажу.
Але добре, що врятувалися. То ви самі врятувалися, чи вас все ж таки відтягнули?
Мене відкупали. Відкупали.
Про що думали в той момент? Чи вспіли щось?
Та якби не знаю, не про що. Просто не про що. Аби вилізти.
А дихати як? Як себе? От?
Мішок зробив собі, да і все. Та як вчили. Ми трубу подавали. Викопали траншею, несли трубу. Знесли, положили і виходили, і земля почала їхати. І все. Ну, бачили, яка ширина і то есть, яка стала після того, як вона з'їхала.
А це екскаватор, то що він, як він, де він був саме?
Він перед траншеєю був. Ми трубу положили, він далі мав копати, ми виходили і ну, просто рухнула земля. Другий день народження.
Чоловік каже, пробував вибратись самотужки, але його притисло до стіни. Як розповіли очевидці, один з працівників таки вибрався з рову самостійно. Олександр пробув під землею кілька хвилин. Найбільше засипало шаром ґрунту 18-річного юнака Дениса.
Їх там було трьох, виходить, одного якось відразу витягнули, так?
Да. А одного не засипало.
А, одного не засипало.
Не, він був тут біля трактора близько, його не засипало.
Ага. А той, кого засипало, це хто?
Молодий робочий хлопець.
18 років.
Да, 18 років, молодий хлопець.
І давно він працює?
Вже рік, мабуть.
Медики кажуть, стан Олександра задовільний.
Стан задовільний, як на мене. Поміряли тиск, подивилися. Скарг не висловлює ніяких, від госпіталізації відмовився.
Поки Олександр приходить до тями в кареті швидкої, тим часом група рятувальників намагається звільнити 18-річного юнака з-під землі. Поспішають. Ситуація критична. Людина під шаром ґрунту знаходиться надто довго. І ось нарешті хлопця відкопують, кладуть на ноші. На щастя, він живий.
Хворий живий, відповідає на питання. Думаю, все з ним буде добре. Слава Богу, годину майже був під землею.
Як розповідають медики, людина під ґрунтом може перебувати максимум 6 хвилин, а юнак пробув там до години і вижив. Кажуть, він точно народився у сорочці.
Завдяки волі Божій. <laughs> На все воля Божа. Добре, може, якийсь прошарок повітря, він десь біля труби там, казали, був. Так і дихав через те.
Хлопця одразу госпіталізували до лікарні. Відомо, що він в свідомості, але дуже наляканий. Мирослава Сябер, Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.